All my all my heart is uh, with Ukraine. Thank you very much.
Я, як і вся Туреччина, підтримую від всього нашого серця Україну.
I would like to present, uh, I want to thank you, Alena, uh, for inviting me to the conference and the, the economic impact of war.
Дякую. Хотів би почати з того, щоб подякувати пані Олену за те, що запросили мене на цю конференцію за тематикою виступу «Економічний вплив війни на спорт».
And, uh, yes. Uh, economic impact of wars on uh,
Економічний вплив воєн на спорт,
in, in Ukraine and Russian wars,
зокрема з огляду на початку широкомасштабного
years, starting about last years, and uh, you have mentioned uh, with wars in the most important period of history in uh, many search.
вторгнення Росії в Україну після восьми років війни. Але в заголовку воїни вказані у множині, тому що починаючи ще з Першої світової війни, в кінці, в районі
We state that during the and the end of Christmas era, uh, thousand nine hundred German troops, French the British troops in a place where no one was and played football.
Різдва чотирнадцятого року німецькі війська сиділи в траншеях проти британських колег, але по неділях грали у футбол.
In nineteen seventy, broke out after the third match between El Salvador and Honduras.
В сімдесятому році, коли почалася війна між Сальвадором та Гондурасом, дві сусідні країни, які а, проводили ігру, від, від, відборочний матч а, до
Two that meet in the uh, five years and last for hundred times was referred as the football in the world literature.
а, чемпіонату світу з футболу ФІФА, який тривав сто років, який називається «Футбольна війна», якщо ви почитаєте спортивну літературу.
The war between Russia and
А вже війна Росії проти України, яка ще й в минулому лютому призвела до повномасштабного вторгнення,
with the attack on Ukraine last February as well in every field, while administrations of football become easier to prevent war between Russia and Ukraine and resolve it through peaceful means, the football world put Russia-based sanctions into effect.
змінила докорінно як ситуацію на дипломатичному рівні, так і на спортивних майданчиках. Справа в тому, що світовий світ, весь футбольний світ ввів заборону на російський футбол.
FIFA believes at every opportunity its belief
І ФІФА кожний раз підкреслює, що як організація ми вважаємо, що
the sport movement in the it is decision.
Regarding war, sport should continue
Спортивний рух повинен приймати єдині рішення щодо війни, а саме засуджувати її, і що саме спорт повинен вказувати вектор а, миру та а, надії.
the Council through the first statements regarding the war in Ukraine.
І а, Бюро Ради ФІФА саме таку позицію а, по цій війні а, прийняло, зокрема, засудило використання а, сили Росії під час а, вторгнення в Україну, підкреслюючи, що насильство ніколи не може бути рішенням.
FIFA condemned Russia is used for in the and that station. Soldiers, all people affected what, what is happening in Ukraine.
Ми, звичайно, повністю підтримуємо і виступаємо солідарно з людьми України в їх битві за свою країну.
Urgent restoration of peace and start of construction.
І, звичайно, ми сподіваємося, що скоро настане світ і можна буде почати конструктивний діалог.
FIFA praised that was close contact the Football Association, members of the committee who had
Настане мир і можна почати конструктивний діалог. ФІФА залишається в контакті з Футбольною асоціацією України і представниками української футбольної спільноти, особливо ті, які були змушені шукати допомоги в тому, щоб покинути країну.
to to address football and with UEFA, Bureau,
Для того, щоб вирішити пов'язані з футболом рішення і координацію забезпечено на рівні УЄФА, Бюро Ради ФІФА, яке включає президента ФІФА і шести президентів конфедерацій, прийняли
FIFA President and Nation and measure decided to take urgent measures.
єдине рішення щодо обмежень, які будуть накладатися.
Statement made by FIFA was that no international football competition will be held.
Зокрема, ФІФА зазначила, що жодних міжнародних футбольних заходів не буде проводитися в Росії.
Russia and
Російський флаг і гімн, прапор і гімн не можна використовувати під час проведення матчів за кордоном.
use again the national only participating tournament
Національна футбольна команда може використов...
football team. The national football team play its neutral
грати лише в тих турнірах, де дозволено використання скорочення Російський футбольний союз. Національна футбольна команди можуть грати в матчі без на нейтральних
UEFA reacted the event between Ukraine and Russia
майданчиках без глядачів. УЄФА відреагувала на події між Україною та Росією в своєму письмовому зверненні, де підкреслюється, що УЄФА розвиває футбол у відповідності до олімпійського духу, на дотримання європейських цінностей, а саме мир і повага до прав людини.
were development Olympics framework such as respect for human rights. We strongly condemn the ongoing
УЄФА зазначає, що ми
in Ukraine. We are determined surgery with
засуджуємо поточні російські військові атаки проти України, і ми будемо проявляти свою солідарність з футбольною спільнотою України, та ми готові протягнути руку допомоги українським друзям.
ready to accept and to patient UEFA Committee UEFA has last year announced that the Champions has moved Petersburg,
Виконавчий комітет УЄФА офіційно зазначив, що а, фінал чемпіонату а, а, Ліги чемпіонів а, буде переведено а, проведення його з Санкт-Петербургу до Парижа саме а, через вторгнення Росії в Україну.
Paris, as Russia continues invasion Ukraine. The war Russia stopped for clubs and relationship after Schalke argument Gazprom
Таке рішення було прийнято. Війна Росії проти України також впливає і на спонсорські контракти. Після того, як Шальке нуль чотири команда
so decided
закінчила свою угоду з «Газпромом», то Манчестер Юнайтед також вирішив закінчити свою співпрацю з російським аерофлотом.
Ireland Airflow. If question about the long-standing between and
Піднімався запитання довгострокового спонсорства між «Газпромом» та європейським футболом.
Gazprom has been partner
УЄФА і «Газпром» були партнерами ще з дванадцятого року, начебто.
twenty thousand two, twenty twelve, two thousand twelve with Gazprom two thousand eighteen the war
Більше того, між вісімнадцятим та двадцять першим роками «Газпром» заплатив прибриз-, платив приблизно сорок мільйонів фунтів стерлінгів в сезон до бюджету УЄФА.
million as season to U British Prime Minister Boris Johnson
Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон, виступаючи перед а, Палатою представників, сказав, що немає жодного шансу про організацію проведення футбольних турнірів в Росії, країна, яка а, вторгається в суверенні країни.
there is organizing foot tournament. The president not
Президент Французької футбольної асоціації Ноель Ле Гре назвав, а, а, звернувся з проханням
to be excluded to uh, to attack on Ukraine.
виключити Росію з можливості а, а, долучення до світового чемпіонату світу двадцять другого року.
Uh, the war between Russia and Ukraine on the football once again
Розуміння подій в Росії та Україні дозволяє всім нам продемонструвати, що футбол може продовжити відігравати значну роль в тому, як спортивна дипломатія буде впливати на а, ситуацію
football has place in diplomacy platform. They say very real war also serious economic cause damage
на війні. Бо якщо не дивитися виключно на найстрашнішу кількість чолов-, людського життя, яке втрачає Україна, війна також впливає і на економічні витрати, бо пошкоджена інфраструктура, зменшується кількість населення, інфляція, невизначеність майбутнього, звичайно, впливає на нормальну економічну діяльність футболу.
and in the world inflation, shortage, uh, in the discrimination activity sport. For example, effect of uh,
От спортивні економічні вплив війни.
uh, sla-, uh, four Grand Slam tournament uh, organization, Tennis Plays campaign.
Зокрема, чотири гранд-слам турніри, це вже а, тенісна організація нам а,
They donation about Ukraine and the humanity in Ukraine, and
сповістила, що вони а, виділили сімсот тисяч американських доларів а, на підтримку України, а УЄФА а,
uh, for with energy company from Of the Champions.
зупинила з партнерством партнерство з «Газпромом» на сорок мільйонів фунтів стерлінгів на рік, як я вже казав, а Міжнародний олімпійський комітет вже видав двісті тисяч доларів для того, щоб вирішити складні питання гуманітарного характеру.
And uh, International Olympic Committee has already released and, uh, million, twenty million dollars in the most pressing issues, prepare humanitarian to the Olympic Refugees Foundation.
Довгостроково це буде робитися з використанням Олімпійської фундації біженців.
Uh, this is very important. Diplomacy, sport can play an important role in the
Дійсно, спортивна дипломатія може відігравати значну роль в тому,
football place and restoration peace, particularly in a form of power in period conflict, as Professor Simon Applain this diplomacy in the aftermath of the Russia-Ukraine.
як окрема форма м'якої сили під час військових конфліктів. Професор Саймон Руф зазначив, що
You can see in the internet this diplomacy uh, process.
е, буде використовуватися процес спортивної дипломатії для допомоги України в завершенні цієї війни.
And I was published about the monthly newsletter of sports economics, EcoSport issues, Russian and
«Екоспор» – це е, спортивне видання, яке видає щомісячні звіти про ситуацію
you can see uh, newsletter about the Russian and Ukraine, uh, about the diplomacy, economic all of the world literature.
на війні Росії проти України з додатковою статистичною інформацією по тих економічних наслідках, яка ця війна вже коїла в Україні.
Thank you very much. I would like to participate
Дуже вдячний вам за увагу. Я радий долучитися до вашої конференції.
and Olena, thank you very much. Uh, thank you very much, uh, conference committee.
Пані Олена, дякую, що запросили.
Dear Sebahattin, thanks a lot for
Шановний Себахаттін, дякую тобі за те, що все ж таки приєднався.
joining and uh, for your urgent report and support.
І